Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Знову дощ, холодно, ну що ж. Подивимося, яка енергія сьогодні. Карта дня для нас. Король мечів. Що в нас на дні колоди? Закохані. Ух, така серйозна енергія, знаєте, я знаю, що з цим робити. Закохані – це партнерство, це кохання, це союз, це об'єднання, це компроміс, вирішення проблем, домовленості, як бізнес, так і приватні. Ну і вибір, який ми робимо серцем. Тобто все, що тут відбулося, король мечів сьогодні аналізує, фіксує, все структурує, бо меч – це ясність. То я розумію, як мені з цим бути, як рухатися далі. Проговорили, домовились, тобто надали ясності один одному собі. Тут вибір робили серцем, а сьогодні ми його собі е, аналізуємо, цей вибір. Або це дорослий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, сорок п'ять плюс. Чи людина-фахівець. Можливо, тут була розмова про щось, що сьогодні фахівець, такий як адвокат, лікар, медбрат, перукар, кравець, кухар. Можливо, йшла мова про щось з одних, і сьогодні один з перелічених фахівців надасть ясності. Ну, тільки ви підставляєте під свою ситуацію, тільки ви знаєте, що тут відбулося, яка розмова, чи примирення, чи, чи зізнання, чи освідчення, вибір, який ви зробили. Ну що ж, ну, а знаєте, король мечів також і взагалі меч надає ясності, і він може відрубувати. Тобто ж, кажу, залежить, який тут ви вибір серцем зробили. Домовились, підписуєте угоду чи розрубуєте.
Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Імператриця. Чудова енергія, знаєте, тому що рішення прийняте по імператриці, по такій енергії в спокійному стані, це чудове і вірне рішення. Ну, допоможе імператриця. Для когось вагітність, для когось мама, підтримка дорослої жінки, мама, коліжанка, а для когось така м, раціональність. Коли ми опираємось на всі ресурси, на все, на сім'ю, коли ми все аналізуємо, все, все прораховуємо, як буде, як було, що я маю, і аж тоді приймаємо рішення на наш внутрішній комфорт. Особливо, так, для нас він важливий. Тому що імператриця, подивіться, вона нікуди не поспішає. Це така раціональність, спокій, гармонія, впевненість. Ну, в ній зібралися всі позитивні якості. Тобто, опираючись на оце, на, на, на оце все, ми приймаємо рішення, яке, до речі, ну, по королю мечів, знаєте, воно справедливе. Що нам буде заважати? Емоції. Ага, емоції. Або королева кубків, доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Буде в неї своє бачення, своя думка, яка не збігається з вашою. І... Або наші емоції. Важко контролювати свої емоції, важко їх опанувати. Ну що ж, ми заховаємо. Можливо, інтуїція, знаєте, можливо, це інтуїція, можливо, це емоції, а можливо, для когось жінка. Заховали, щоб ніщо нам не мішало. Ну що ж, друзі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що все ж таки маємо короля мечів. Я бажаю нам сьогодні такого спокійного, гармонійного, чудового. Пам'ятаємо так, що настрій ми створюємо самі собі і І залежить від все від нашого сприйняття, від нашого спокою, від нашої рівноваги. Тому давайте будемо собі створювати настрій по імператриці. На дні колоди ми мали закохані. Тобто плекаємо. Що, що таке імператриця? Росте те, що ми плекаємо. Ось такий я сьогодні нам бажаю такого дня. Радості, позитиву, натхнення, любові, гармонії і спокою. Ну що ж, залишайте свої коментарі, діліться своїми враженнями, ставте вподобайки. А хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!